Я вітаю вас, малята, любі хлопчики дівчата. Ранок всіх нас розводив, мандрувати попросив, Тож часу не гаймо, подорож цікаву вирушаємо. А чи хочете ви дізнатися, куди ми сьогодні будемо мандрувати? Тоді відгадайте мою загадку. Чий такий красивий дім не змовкає сміх у нім? Лише музика в танок, що це діти? Дить садок. Тож ми вирушаємо сьогодні в цікаву мандрівку потягом до дитячого садка. Потяг наш біжить, потяг наш кряхтить, вирушає потяг точно і везе собі садочком всю веселу дітвару. Ту-ту! А ось і наш дитячий садочок. А зараз будемо групою мандрувати в усі куточки заглядати. Куточки всі розглянемо, навіщо вони запам'ятаємо. Перша наша зупинка роздягання. Коли дітки приходять до дитячого садочка, вони заходять в роздягальню, роздягаються, складають у шафи свої речі і заходять у групу. Наступна зупинка ігрова кімната. Іграшками ми всі любимо грати, а де вони мешкають, слід нам запам'ятати. В ігрової кімнаті діти грають різними іграшками. В ігровій кімнаті багато шаф для іграшок, столи та стільці. Наступна зупинка книжкова. У груповій кімнаті знаходиться шафа з поличками, де стоять книжки. Книжка навчить, як на світі жити. Наступна зупинка кольорова. У дитячому садку є шафа, де знаходяться кольорові олівці, фломастери, фарби, клей, кольоровий папір та картон. Все це ми використовуємо на заняттях з малювання, аплікації та ліплення. А зараз трішечки відпочинемо. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Ручки вгору, ручки вниз. На сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесні діти кілька разів За роботу всі гаразд! В групі нашого садочка є куточок природи і погоди. У По куточку погоди та природи ми визначаємо пору року, дні тижня, час доби і основні природні явища, щоб знати, як правильно одягатися відповідно до погоди. Після насиченого робочого дня, коли дітки вже позаймалися, погралися, побідали, вони йдуть в спальню відпочивати, щоб відновити свої сили. Тож наша зупинка так і називається спальня. Остання наша зупинка знаходиться на території нашого дитячого садка. Це наш ігровий майданчик. Там проводяться прогулянки вранці в день і ввечері. На ігровому майданчику під час прогулянці дітки проводять спостереження, грають в різні ігри, рухливі, сюжетно-рольові, грають з іграшками, в пісочниці і спілкуються зі своїми друзями. Кожна дитина дуже полюбляє це місце. Дітки ми весело подорожували, в усі куточки завітали, куточки разом розглядали, а назви ви запам'ятали? На яких зупинках ми побували? Що ми разом розглядали? Тож будемо разом в групі жити і будемо садочок наш любити. Ви, дітки молодці. До нової зустрічі!